Це, як кажуть у тій приказці, діло спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих.
Рук собі.
Якщо підприємство хоче виконати цю квоту по трудовлаштуванню інвалідів, воно повинно само знайти цю людину і створити для нього умови, створити для нього робоче місце, якщо немає такого робочого місця, яке за умовами, на яких може працювати людина з обмеженими можливостями, знайти цю людину і влаштувати її собі на роботу. В принципі, держава, як на мій погляд, то тими штрафними санкціями поклала на підприємців відповідальність за працевлаштування інвалідів. Тому що, як на мій погляд, скільки ми можемо вже працювати в умовах агресії? Штрафи – це агресія, так?
Так, так, так.
Це агресія. І безкінечно, безкінечно підприємець, він теж людина. Під, особливо малий та середній бізнес – це люди, які з нуля, за власної ініціативи створюють робочі місця для себе в першу чергу і для, хай це десять, хай це дванадцять, хай це п'ятнадцять, хай це двадцять робочих місць, але люди беруть на себе відповідальність за свої сім'ї, за сім'ї тих працівників, які вони працюють. І в результаті вони беруть на себе ж відповідальність за працевлаштування людей з обмеженими можливостями. Це, звичайно, дуже гуманно, дуже гарно, але підприємцям треба допомагати знаходити таких людей.
У нас для цього є служба зайнятості, де я вже сказав, шістсот дев'яносто осіб з обмеженими фізичними можливостями. У нас фонд соціального захисту інвалідів, який отримує кошти за нестворені робочі місця, а це більше двох, десь біля, біля двох з половиною мільйонів в рік. Це великі кошти на саме створення робочих місць, допомогу підприємцям. Ви зверталися на ярмарки вакансій в Центр зайнятості чи в фонд соціального захисту, щоб оплатили вам створене робоче місце?
Було в історії нашої діяльності був, був такий факт, коли ми звернулися за допомогою для створення робочого місця для людини з обмеженими фізичними можливостями. Це була конкретна пропозиція. Але ті кошти, які нам міг виділити фонд, нам хватало їх хіба що на стіл і на стілець. Стіл і стілець ми можемо купити самі.
Це такі умови, це такі виділення коштів, створення місця, да?
Це такі умови. А якщо це брати глибше і придбати для якесь обладнання для інвалідів в процесі тої технології, тої сфери діяльності, де ми працюємо, тут саме було нам відмовлено, тому що закон є, в законі наче прописано, але процедури, я так розумію, немає, як виконати ось це фінансування.
Та може не стільки процедури, скільки бажання е, щось робити.
Не знаю.
Не знаєте, да? Ну, на сьогоднішній день от ваші, ваші колеги-підприємці, ваша ж велика організація в області, саме підприємці, ми бачимо, як розвивається підприємництво, Невже так багато скарг саме і від е, остальних підприємців?
Тут не берусь судитися. Да. І не тільки від підприємців, від малого середнього бізнесу. Для великих підприємств у таких приватних розмовах е, існує дуже велика проблема знайти е, е, людину з обмеженими можливостями саме з такими можливостями, які може, який зможе працювати в якихось певних умовах тих чи інших.
А ми були сьогодні в центрі зайнятості в міському і були в обласному е, центрі бюро медико-соціальної експертизи, де нам сказали, що людину з інвалідністю можуть перенавчати. Якщо потрібна якась спеціальність, ви не пробували е, знайти людину і рекомендувати їй навчатися в, от, в Лютяжі, в центрі реабілітації?
Е, Особисто у нас на сьогоднішній день такої проблеми не існує, тому що на підприємстві у нас працевлаштовано е, дві людини з обмеженими можливостями, з інвалідністю. І, і першу, і другу людину ми знайшли самостійно. Е, Під е, другу людину ми створили спеціальне робоче місце, ми придбали обладнання, на якому е, Руслан може працювати. І, в принципі, на сьогоднішній день в мене проблеми такої не існує. Друга людина в нас працює, і нам центр зайнятості відшкодовує витрати на заробітну плату.
Угу.
Тому допомога є.
А, але фонд, да, це, це на заробітну плату, а у нас фонд соціального захисту інвалідів може купити вам якесь навіть обладнання, повинен купити відповідно до статті дев'ятнадцятої, двадцятої закону про основи соціальної захищеності інвалідів.
Але, Сергій Михайлович, ми з вами зверталися в фонд інвалідів кілька років назад, і ви знаєте, чим це закінчилося. Ніяких грошей, ні на яке обладнання ніхто не дає.
Я зрозумів, значить ми будемо працювати, я думаю, разом в цьому напрямку і, ну, заставимо фонд все-таки створювати робочі місця для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Я, мені здається, вже як не директору підприємства, на якому працюють такі люди, а як голові спілки підприємців Кіровоградської області, мені здається, що фонд захисту інвалідів має більш активно пропонувати свої можливості, ті, які по створенню робочих місць для інвалідів, так, вивчати можливості підприємств, тих, які вони штрафують за невиконання квоти, так? Тому що є відповідні спеціальності, де інвалід в принципі не може працювати, а є спеціальності, де за якоїсь підготовки можна працевлаштувати таку людину і просто не штрафувати підприємства, як то кажуть, штрафи забрали і на цьому забули до слідуючих штрафів, а все-таки займатися якоюсь пропагандистською, більш інформаційною роботою і перенавчати людей з такими можливостями під конкретні підприємства, тому що Ну, по-перше, ми не будемо зараз говорити, наскільки підприємці зайняті люди. І займатися вихованням та передпідготовкою у них, як правило, не вистачає часу.
Вони за це платять кошти і хай займаються ті люди, які
Вони платять чотири відсотки і займаються своїм виробництвом, займаються своїм, своєю справою, своїм бізнесом. Має бути індивідуальний підхід до кожного підприємства, до кожного підприємця. Тоді, я думаю, місць буде набагато більше.
більше людей зможуть бути працевлаштовані і жити нормальним повноцінним життям. Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Э, Ткаченко Руслан Николаевич, э, инвалид третьей группы.
Як довго ви працюєте на підприємстві?
Ну, я працюю вже рік.
Рік працюєте. Скажіть, будь ласка, ви задоволені тим, що ви знайшли роботу?
Да, да, я очень задоволений.
Наскільки допомагає вам це в житті, що ви маєте роботу?
Ну, и, конечно, помогает. Во-первых, что ж той пенсии, ну, прожить на нее нельзя. Спасибо, что я здесь работаю. Тамаре Сергеевне нашей, директору, что помогла мне с работой.
Ви працевлаштовувалися через центр зайнятості?
Да,
Ви були в статусі безробітного?
да,
Були, так?
да.
Дякую вам. Дякую. Продовжуйте роботу, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Таран Ольга Николаевна.
Яка у вас група інвалідності?
У меня вторая группа инвалидности.
Подобається вам працювати на цьому підприємстві?
Да, да.
Ви раніше працювали в громадській організації, а сьогодні ви працюєте на підприємстві. Яка різниця
Ну, э, разница, э, ну, э, и в платье, и в коллективе вот тоже.
в заробітній платі чи в колективі? І в колективі, да? Я так зрозумів, вам подобається, ви отримуєте кошти. Ви отримуєте кошти?
Да.
Ваше життя змінилося на краще, коли ви маєте і пенсію, і маєте заробітну плату?
Да.
Змінилося. Як батьки ставляться до того, що ви працюєте?
Положительно.
Положительно. Ми вам дякуємо, ми не будемо заважати вам працювати. Працюйте, будь ласка.
Шановні друзі, ми з вами пройшли шлях від цього кабінету і знову до цього кабінету. Ми працевлаштувалися, ми були в МСЕКі на експертизі, ми розмовляли з головним лікарем, старшим експертом, ми розмовляли з працедавцями, ми розмовляли з керівництвом та працівниками служби зайнятості. І ми зрозуміли, у нас є умови, у нас створені умови для повноцінної життєдіяльності. В першу чергу праця. Ми можемо знайти роботу. В випадку, якщо нема тої професії, нас можуть перенавчити. Якщо ми не хочемо перенавчатися, ми можемо мати право стояти на біржі як безробітні і отримувати кошти. Але це не є основа знову стояти, знову отримувати якісь дотації, якісь допомоги. Давайте ми з вами почнемо наше повноцінне життя. Працювати, відпочивати, радіти цьому життю. Я дякую вам за увагу, я бажаю вам успіху і всього самого найкращого. До побачення.